Сьогодні хочу зняти відео про мої вина експериментальні, які я виготовляв з різних сортів винограду. Раніше я думав, чому що тільки хороші вина, якісні, можна отримати тільки з технічних сортів винограду, які предназначені для виготовлення вина. Але позаминулому році, здається, я попробував вино в такого винороба, я думаю, багато його знають, Олег Босий, з сорту винограду Ландиш. І воно мені дуже сподобалось. І в минулому році я попробував з різних сортів. Невелику кількість зробив для експерименту. Деякі я вже поставив і закоркував. Це спартанець кишмиш, це з сорту Фрумоасе Албе молдавського, це з мого старого сорту київського янтарного вино. Це в купажі зробив Совіньє Грі і Конкор Руський. Це зробив також в купажі фіолетовий ранній мій і полуничний, і Юпітер. Про червоні свої вина я зніму окреме відео. А ось зараз я їх розділю в пляшки. Пляшки я закупив нові, прозорі, білі, продезінфікував. У мене ось такий простенький закорковувач є. О, зараз я його розділю по пляшках, закоркую і результат покажу. Вина в мене зберігались в підвалі при температурі приблизно 5-6 градусів протягом зими. Вони вже пройшли природнє освітлення, прозорі, досить прозорі. На дні видно деякі осади так званого винного каменю. Зараз я як порозливаю, результат, що там в банках залишиться, покажу. Вина чисті, прозорі, досить. Я думаю, що експеримент вдався. Також я їх продегустую. Всі ці вина я виготовляв без додавання цукру. Це чисто сухі вина, окрім київського янтарного. Я відео вже був знімав про нього. Я вимушений був робити йому так звану шапталізацію, додавав цукор. Всі пропорції і як я ті всі вина виготовляв, я думаю, сам процес не дуже буде цікавий. Якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, можна буде зняти більш детальне відео і розказати всі ті пропорції, всі моменти, як я виготовляв ось ці вина. Процес закорковування пляшки зараз покажу. Він ось такий процес. Вставляємо сюди корок, стискаємо його.
Думаю, добре було видно. Закоркувалося чудово. І далі на пляшки одягаю ковпачки, на біле вино золотисті, чайничок, вода кипить і на пару притримую так, щоб пальці не попекти. І отак легенько, отак одягаємо ковпачки. Все добренько. Це на біле вино, на рожеве Юпітер ковпачки другого кольору, ось такого бордового. Ось так простенько робиться цей процес. Розділяв вина по пляшках. Ось покажу, що на дні в пляшках залишилося. Думаю, видно. Винний камінь. Тут найбільше от совіньє і конкор. Навіть по стінках пішло. Ну, ось так, налив келихи. І зараз проведу швиденько, коротеньку дегустацію. Ну і почну з першого. Кишмиш спартанець, із нього вино. Досить воно вже прозоре, але, мабуть, не зовсім достатньо. Ароматика зараз попробую. Приємний аромат. Якийсь віддалений запах суниці. В ньому є. Ну, в самих ягодах, як споживаєш спартанець, в нього присмак суниці є. Хороше легеньке винце, кислинка є, ну, вона його не портить. Правда, мені здається, що в пляшках воно не зовсім ідеально освітлене в порівнянні з фрумуасе. Ну добре. Фрумуасе Алби. Виноград молдавської селекції. Перший раз я попробував з нього зробити вино. І зразу скажу, що вразило ароматом. Ще тільки розливав по пляшках, закорковував. Аромат досить сильний, відчутний. Аромат оцього мускату, який в ягодах так і є. Якісь квіткові ще аромати є. Квіти, квіти, можливо, навіть акації цвіт. На смак приємне. Відчувається трошки гірчинка.
От кислоти в порівнянні з спартанцем не відчувається взагалі. Приємне ароматне вино Формоси Алби. З цього сорту Формоса Алби я вино буду робити обов'язково в цьому році. Сподобалось дуже. І наступні вина. Це вино з київського янтарного. Я вже про нього розказував. Колір дуже гарний, висвітлилося причудово, прозоре вино, хороше. Ну, зараз я його тільки на смак спробую. Отут є велика гармонія, я би сказав, і кислоти, і гірчинки, і якийсь солод є. Ну, мабуть, від того, що я цукор давав. Ну, я й виброджував його повністю. Ну, не знаю. Пахне аромат свіжістю якийсь такий. Також квіткові якісь аромати, не буду вже в деталі вдаватися. Приємне, хороше вино. Наступне вино з купажу Совіньє Грі і Конкор Руський. Чим подобається колір, дуже чудовий. Чайний топаз. Приємний колір. Висвітлилося чудово, прозоре, чисте вино. Хороше. Ароматика дуже приємна. Дуже-дуже приємна, якась м'ята навіть відчувається, мабуть. Щось таке. Квітковий. Звісно, квіти, квіти, ще раз квіти і акація, мабуть. Це конкор, мабуть, додає таку ароматику. В ньому є мускат в конкорі. Цей мускат тут не зберігся, але ароматика надзвичайно приємна. І смак причудовий. Отут все в ньому є. Повністю вся гармонія. Нічого не вирізняється, ні кислота, ні гірчинка ніяка. Приємне, надзвичайно приємне вино. От сподобалося надзвичайно. Це вино Совіньє Грі купажі з конкором. Ну і ще два вина рожеві. Вино в купажі зроблене фіолетовий ранній виноград і полуничний. Думаю, багато вже про нього знають люди, про полуничний. Хтось мені в коментарях писав, що робив з полуничного вино і дуже сподобалось. Тут купажі, пропорції, які в мене є записано, якщо комусь буде цікаво, таке відео зняти детально, як я його робив, по якій технології, можна буде зняти таке відео. Також мені вже зразу відчувається ароматика здалеку. Ох, дуже приємна. Надзвичайно. Важко мені визначити, звісно, якісь квітково-ягідні аромати. Но дуже приємно. Ну, можна сказати, Да, от такий віддалений аромат полуниці, дійсно. Може, цей полуничний так і дає. Цікаво. Ну, в цьому сезоні, я думаю, попробую зробити чисто моновино з полуничного окремо. З фіолетового раннього я робив вже вино моно, а з полуничного перший раз буду пробувати. Зараз посмакую. Також вразило вино. Отут, так як і в Совіньє Конкорі, в ньому повна гармонія всіх смаків. Ні кислота не випирає, ні гіркоти не відчувається. Просто приємний післясмак в роті такий освіжаючий. Досить приємне вино. З полуничного обов'язково в цьому році постараюсь зробити. І на завершення Юпітер. Я вже, здається, про нього знімав відео. Юпітер мені завжди подобається вино рожеве. Вино хороше, ароматне, освіжаюче. Сльозинки, як ви бачите, є в ньому. От також відчуваються якісь аромати квітково-ягідні. Важко мені це визначити. Ну, основний критерій, щоби подобалось. Мені сподобалось. Юпітер завжди мені подобався, я вже роблю кілька років, 3 чи 4, мабуть. Добре, добре, мені подобається. Ну ось, думаю, буду завершувати своє відео про дегустацію. Не можу я так визначити всі ті смаки, всі ті аромати, ті всі присмаки, як сомельє. Но основний критерій, ще раз кажу, подобається чи не подобається. Зразу хочу сказати з тих найкраще Формоса Алби сподобалось, обов'язково буду робити в цьому році. Совіньє з конкором купажі також, фіолетовий з полуничним також. Ну і Юпітер — це мій завжди був улюбленець. Пишіть в коментарях свої враження від цього відео, підписуємося на канал, поширюємо україномовний контент, ставимо вподобайки, якщо подобається. Я ще декілька відео про свої вина зніму, про свої червоні вина і також ще про одне біле вино, але це хай буде сюрпризом. Всім бажаю удачі в цьому році, виноградарстві, виноробстві, хто займається цим. Не впивайтеся, смакуйте вино, насолоджуйтесь ним, робіть домашні вина, вони все-таки, мені здається, краще, ніж в магазині. Ну ось все. Бажаю всім мира, перемоги нам всім, допомагаємо нашій армії і все буде Україна. Бувайте!